Всім доброго дня, друзі! Знімаю я вам відео, є що вам показати. Ми висадили огірочок, попікірували наші томатики, допікірую вже нашу капусточку. По огірочкам висадили ми 3 дня назад. У нас пішло вже добряче потепління. Значить, тут в мене Мадрилен. Ще буде тут ось такий рядочок між трубами. Хочемо всунути, редиску вирвемо, і буде в нас тут ще такий рядочок. Мадрилен, тут в нас Бьйорн. Огірочок класний, невеличкий, не перерощий. Все при ньому, зелененький, він уже в нас прийнявся. Тобто сьогодні буду кормити, бризкати. Каплю ми ще не ложили, я його поливаю з оприскувача із, така в мене є шланга, під корінець тепленькою водичкою. Ну, тобто, поки що так. Ну, чоловік сказав, уже буде ложити, тому що поки він маленький, навіть якщо ми не будемо каплею поливати поки що, от, то просто щоб вона лежала. І так, дивіться, значить, це в нас тут Бьйорн. Отакий, дивіться, який зелененький, класний, прям, я не знаю. Тут в нас Мадрилен. Зараз вам покажу. Помідорчики, дивіться, які красені. Також сьогодні я чекала, в нас 2 дня було пасмурно, я дочекалася. Дивіться. Дочекалася сонечка, та буду якраз сьогодні поливати, бо вже, ну, прям потрібно. Так, по огірочкам, дивіться. От такий, ну, в принципі, ні по розміру, ні по кольору, ну, різниці поки що я не бачу із Бьорном. Ну, подивимося по плодам. Багато хто хвалять. Людям подобається. Будемо дивитися. Посходили в мене такі красні черіки. Тут в мене сходять чорні черіки. Це в мене Пінк Хіт. Получається, пікірувала томати, і у касетах були такі малюсінькі помідорчики. Я їх не викидала ніде нічого, в такий лоточок, в земельку. Хай, думаю, вони в мене підростуть, я потім їх попікірую. Тут в мене сходить Ямамото. Ось видно. Ось Ямамото. Потім сакура. Ось у мене сходить сакура. Це в нас Мадрид. Також сходять.
Тут в нас Толстой червоний сходить ось. І отакий я брала черіки, лампочки жовті, також сходять. Залишилася мені капусточка. Уже викидає, дивіться, перший листочок допікірувати. Ось скільки в мене вийшло. І там, і там. По томатам. Значить, ми попікірували томатики. Сіяла я 2000, сорт Пінк Хіт. Получилося в мене 200, ну, десь 50, 280, то есть з кожної пачки було додаткове насіння, ну, то есть плюс. Ми купляли, ну, то есть по 500 штук там у пачки, ну, і з кожної пачки там йшли плюси. То есть я все посіяла. Получилось у мене десь стаканів, ну, десь 200, 250, десь отако, оце отута. Отак. Дивіться, в мене воно, тобто вони в мене підростуть. Я попроходюся ще де менші, позабираю, порозставляю їх. Тобто вони в мене так постійно стоять не будуть. Я буду їх розставляти, тому не пишіть мені, бо вже писали, що їм надо, теж їх треба буде розставляти. І все, у нас є ще два балагана, ми їх плануємо накривати, тому як буде вже тепло, ми можемо туди і розсаду попереносити. Ну, тобто буде все добре. Так, по огіркам, дивіться, друзі, у мене залишилося 100 штук мадрилена. Дивіться, який красень, які класні. Прям бери, тільки сади. Кому потрібно, я можу вам вислати по новій почті. Я продаю. У мене залишилося 100 штук. Дивіться, друзі, які класні. 20 гривнів стакан з огірком. Корінь тут бомбезний. Десь ось я ладнала. Зараз, дивіться, вже он прям вилазить. Щас. Дивіться. Яка красота. Тому, хто затопив тепличку і бажає спробувати посадити нашого огірочка, напишіть мені, я вам вишлю по новій почті, він класно доїде, я його класно запакую, ну, тобто все буде добре. Полью перед цим, він доїде до вас в целості і сохранності. Дивіться, який.
Ось пачечка з нього. Я брала 250 насінинок. Все оригінальне. Отдала я 780 гривнів за 250 штук. Також тут у мене осталося ще трішки Бьорна. Ось. Все тут, все, я б собі самозбир би якийсь би не садила, чесно, за це навіть не думайте. Просто так ми ще туди трошки вмістимо і все. І більш нікуди його не дінеш. Тому, хто бажає, 20 гривнів стаканчик з огірочком, я вам вишлю. Так, петунька. Також вона росте. По обробці, дивіться. Значить, я нічим його ще не полила, тільки обичною водичкою, як посадили ми огірочок. Сьогодні я хочу дати азоту, хочу підкормити селітрою. Столова ложка на 10 літрів води. Тому хочу, щоб такий листочки він понабирав, все. Тому сьогодні буду кормити його селітрою. Аміачна селітра, обична столова ложечка на 10 літрів. Проливаю і буде пісня. Також по листку зараз хочу покормити. Це плантафол. Отакий ось для вегетації. Якраз він у нас маленький, тобто якраз це бомба. І мегафольчиком. Цього я даю, у мене отака ложечка. Ну, повненьку, тут 5 міліграм, ну, не знаю, коротше, повненьку таку я ложечку на оприскуватель. І 2 ложечки мегафола теж на оприскуватель. Це я хочу пройтись зараз побризкати. Він іде антистрес, ну, то есть мікроелементи, все нам це потрібно. Пробризкаю помідорчики, капусточку, огірочки, редисочка тут, що в нас є. Можна обробити все. Дивіться, яка. Я вже вчора рвала на салат. Маленька-маленька, а оскому позбивали. Ну, я, понятно, що крупнішу <laughs> вибирала. Ось. І також сьогодні буду поливати помідорчики. Поливати я буду, підкармлювати буду під корінь. У мене є ось до оприскувателя отака ось насадка. Отак. Ці не буду, буду оці ось, тому що вони, бачите, сухі. Оці буду. Оці хочу пролити, особливо тут під батареєю посохли. Так.
З чим буду кормити по корню? По корню я буду кормити Black Magic від компанії GroGreen 10 мг на 10 літрів води. Також стартер. Оці два композиції, я їх стартера 20, ну я дам менше, тому що помідорчики ще невеликі, дам 10 дам. Дам 10 цього і 10 цього. Я вже цим кормила, коли вони були у нас у касеті. Тепер ми їх попікірували, вони попринімалися і будемо підкармлювати, підживлювати. Ну, якось так. Тут помідорчики також будуть на продаж червоні аламіна. Сходять. Возможно, буде ще капуста на продаж. Туди трошки далі. Бо я 1000 штук брала, бачу, що нам буде багатенько. Ось, на рахунок таких помідорів Пінк Хіта не знаю, що у нас останеться. Дивіться, який вже красень. На рахунок хочу з вами ще поділитися, скільки в нас на полу. Огірок, ви ж знаєте, це не помідор. Огірку треба постійно тепло. Так як у нас пішла вже тепла погода, то ми можемо в нашій теплиці натопити, ну, 18-19 градусів сміло. Тобто у нас мороза на вулиці немає, то щас, в даний момент з отопленням, то есть проблем у нас немає. У нас, считай, закрите піддувайло, батареї киплять, ну, що значить тепло. Зараз на полу, градусник у нас постійно вже на полу лежить. Ну, 23, 24 градуса. Вночі менше 16 в нас немає. Ну, то есть йому, в принципі, так і потрібно, щоб було 16 у землі. Тому, в принципі, все добре. Нас все устраює, влаштовує. Ось так. Також я відкрила банку в монобанкі, відкрила банку для тих, хто хоче нам допомогти. Я кину ссылку. Ми збираємо, зараз я збираю кошти на рулон плівки. Тому що у нас подерло плівку на балагані на першому парнику і потрібно нам 5 тисяч на плівку. Тому, хто бажає долучитися і нам допомогти, щоб ми могли висадити вовремя наші томати, я буду дуже-дуже вам вдячна. І також по сезону ті люди, які нам задонатять, я відправлю гарні подарунки. Як буде вже огірочок, там помідорчик, наші всякі оці, що я посадила, черіки, ямамото, ну, то есть, людям відправляю посилочки, щоб, ну, таким чином от благодарити. Ой, бо нас дрова вже ці просто <laughs> з'їдають, хоч і менше ми зараз топимо, але все рівно надо, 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 надо і надо. Якось так. Тому долучайтеся до допомоги, будемо дуже всім вдячні. Ставимо лайки, пишемо коментарі. Я на кожні коментарі відповідаю, тому все моніторю, все читаю, що ви там мені пишете. Також ж за огірочки не забуваємо. Кому потрібно, теж напишіть мені. Я вам з радістю вишлю, садіть. Можна їх посадити у відро, хто затопив уже тепличку. Також я садила і в відра садила, і садила їх у мішки такі целофанові. Типа як редиску в них ми складаємо. Ну, ось такі прозрачні мішки напополам розрізала і кончики отак об цей, щоб водичка стікала, і садила туди огірочку. Також, ну, пораньше в мене виходили, то дитина їла і самі ми їли, то есть з удовольствием. Бо якщо зараз купляти, допустимо, огірочок, то, мабуть, він гривень 200 стоїть, а то й 150. Космічна ціна, а так буде ваш свій домашній огірочок. Тому всім пока, всім мирного, щасливого дня, бо в нас про мир і не пахне. Всім до побачення.